Чувак, я хз, що тобі дарувати, я кинув на карту тисячу п'ятсот гривень.
Скільки?
Півтори тисячі.
Блін, ну нафіга?
Офігеть, оце ти так дякуєш? Тобі треба сходити на курси по дякуванню.
Та при чому тут? У нас з тобою був непроговорений договір, що ти мені даруєш п'ятсот гривень на мій день народження в грудні, я тобі п'ятсот гривень на твій день народження в січні. А тепер що? Ти підняв ставки, мені тепер буде незручно.
Ну в мене з'явилась можливість, я тобі скину, в чому проблема?
Ну в тебе з'явилась, у мене не з'явилась. І що, мені тепер буде некомфортно?
Нормально буде, п'ятсот гривень теж норм.
Ага, а потім ти будеш думати, що я зажав і доведеться придумувати якийсь креатив.
Який креатив?
Ну та, завжди є два варіанти подарунків. Або ти даруєш щось дороге, на що в тебе вистачає грошей, або ти придумаєш якийсь креатив, там квести запакувати якось, щоб хоч якісь враження були.
Ні-ні, мені п'ятсот гривень буде нормально, давай без квестів, окей?
Окей, але погодься, що гроші — це найкращий подарунок.
сто відсотків. До речі, можна через Portmone скинути.
Знаю Portmone, я там і кешбек з покупок отримую.
Там є кешбек на покупку через платформу? Я не знав. Але на Новий рік ми без подарунків, окей?
А я вже купив.
Ну нафіга? А якби я не спитав?